Минає шостий місяць із часу, коли Росія почала повномасштабне воєнне вторгнення до України. Багато біженців усвідомлюють, що на батьківщину вони повернуться ще не скоро. Оскільки ракети і обстріли навколо Запорізької АЕС загрожують навіть західним регіонам України, чимало людей бояться повертатися додому.
Переживаю, чтоб не было утечки, потому что там постоянно идут бои, там постоянно что-то происходит.
Хвилююся через те, щоб не було витоку, бо там постійно точаться бої. Увесь час щось відбувається. Ми це знаємо тільки з преси.
Мы не знаем, мы только из прессы слышим.
Якщо щось станеться, то буде евакуація.
Если что-то произойдет, будет эвакуация людей.
Деякі вже планують почати нове життя за кордоном, а багато хто просто чекає закінчення війни, сумує за домом і відмовляється думати про далеке майбутнє. восьмого березня, майже через два тижні після масштабного вторгнення, Таїсія Мокрозуб узяла свого маленького сина і утекла до Польщі. Жінка вірила, що війна швидко закінчиться і що до травня вона вже буде вдома. Проте в Україні досі небезпечно, тож доводиться поки лишатися за кордоном.
Мені здається, не тільки в мене, але у всіх українців час ніби зупинився. Всі живуть у якомусь такому підвішеному стані.
Ще одна жінка, яка була змушена залишити Україну, каже, що теж сподівалася на швидке повернення.
Ми не хотіли їхати далі, тому що син казав: "Мама, то далі поїдемо, а вертатися теж далі буде". Так що ми якось, ну, ми думали на місяць, два, три, ну не більше, як воно то є.
Російське вторгнення призвело до переміщення мільйонів українців, спричинивши найбільший відтік людей із часів Другої світової війни. Близько третини населення нашої країни було змушене покинути свій дім. Найбільше українських громадян прийняла Польща. За даними У В К Б О О Н, понад шість цілих шість десятих мільйона українців є переміщеними особами всередині країни та понад шість цілих шість десятих мільйона стали біженцями в Європі.